Це новий рекорд. FPV дрон знищив найдорожчу ціль за 135 мільйонів доларів. В 2020 року окупанти тільки почали ставити на озброєння свій новітній зенитно-ракетний комплекс С-350 «Вітязь». На перспективу окупанти планували замінити свої буки та С-300 саме цією системою. Найголовніше, дуже складно їх побачити чи зустріти на лінії фронту, бо зазвичай окупанти використовують ці комплекси для прикриття своїх важливих об'єктів у тимчасово окупованому Криму та Москві. Але оскільки вони росіяни, вони припустилися фатальної помилки, яка й вирішила долю цього комплексу ППО. Вони якимось чином примудрилися притягнути їх на тимчасово окуповану Херсонщину та припустилися дуже великої помилки. Воїни 11-ї бригади Національної гвардії України за допомогою дронів камікадзе знайшли цей рідкісний ЗРК «Витязь» та завдали удару по ньому. Ви можете бачити кадри знищення установки цього комплексу. Вартість лише однієї пускової установки цього комплексу складає до 135 мільйонів доларів. Це офіційно найдорожча в історії знищена ціль за допомогою дронів FPV. Але навіть не це найважливіше, не вартість комплексу. А найголовніше в цьому випадку те, що ППО С-350 у росіян майже немає. Їх збираються активно постачати на озброєння лише в 2027 році. Це означає, що Україна завдала серйозного удару по обороні окупантів. Знищення цих комплексів ускладнить росіянам завдання захисту своїх повітряних сил та об'єктів на окупованій території України. Також вчора Повітряні сили Збройних сил України відзвітували про знищення російського фронтового бомбардувальника Су-24М в районі острова Зміїний. Повідомляється, що Су-24М окупантів, діючи під прикриттям винищувача Су-30СМ, намагався завдати ракетно-бомбового удару на південь Одещини. Нагадаю, що раніше повідомлялося, найдорожча знищена ціль за історію застосування FPV-дронів. Воїни підрозділу «Крила до пекла» 103-ї бригади тероборони на Куп'янському напрямку кількома FPV-дронами підпалили і знищили російський ЗРК «Тор». Вартість такого стартує від 24 мільйонів доларів і більше, тобто понад 900 мільйонів гривень. Дякую воїнам 103-ї бригади. Це вже другий уражений ними Тор за місяць. Перший ЗРК вони серйозно пошкодили, але він, на жаль, втік. Другий вже остаточно знищено разом з екіпажем. Але ми зараз маємо новий рекорд. Знищена ціль на 135 мільйонів доларів.